Трошечки кусається ціна.
У Франківську офіційно підвищують плату за проїзд у міському транспорті. Востаннє тарифи на проїзд у комунальних автобусах та тролейбусах зростали у дві тисячі двадцять першому році, а в приватних перевізників у дві тисячі двадцять другому році. Отже, з двадцятого червня діятимуть нові тарифи, а саме десять гривень по картці «Галка», дванадцять гривень банківською картою і п'ятнадцять гривень готівкою. Натомість для пільгових категорій нічого не зміниться.
Франківськ є одне з тих міст, де багато пільгових категорій безкоштовно і діти шкільного віку безкоштовно їздять, і студенти, маючи відповідну студентську картку, за пів ціни їздять. Якщо то було шість гривень, то три, зараз будуть за п'ять гривень їздити. Тому я вважаю, що у нас є таке велике соціальне навантаження.
Очільник Франківської громади наголошує, підняття вартості проїзду вимушене насамперед через підвищення цін на електропостачання та паливно-мастильні матеріали.
Це вимушений крок, але думаю, що з розумінням поставляться івано-франківці. Ніколи тарифи не добре піднімати, ніхто не скаже, що це, це, це добре. Я теж кажу це, але це вимушений крок, який ми здійснили для того, щоб ну, галузь могла б витримати в цей воєнний час.
Ми запитали мешканців Івано-Франківська, як вони ставляться до підняття вартості проїзду в громадському транспорті.
Та нормально, якщо чесно. Солярка дорожчає, бензин дорожчає, що хотіти. Ціни на продукти дорожчають, водії теж за щось мусять жити.
Ну, нормально ставлюся. Ну, ми, мені все рівно. Ну, як треба буде, ну, буду платити п'ятнадцять, а що робити?
Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Таке життя воно пішло. Все, все дороге. Все дороге. Життя дороге і, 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 і все, все. І битові услуги, і, і проїзди. Все. Таке, таке воно життя стало.
Взагалі, чесно кажучи, по всім містам, якщо піднімають тарифи, це вже йде удар і по гаманцю. Ми як переїжджі, то ми можемо оцінювати, складно це приймати, що йде подорожчання, незважаючи на те, що є картки, але все, все одно воно подорожчання йде і комунальних, і харчування, і ще й добиваються і оплата за проїзд.
Негативно. Тому що навіть соціальний автобус там, де я працюю, не їде. І тридцять гривень на день мені тратити на роботу їхати, це трошечки кусається ціна.
Та так як я звикла, що в Кривому Розі по п'ятнадцять і скоро і там виросте, то для мене це десять гривень було нормально.
Ну, тобто п'ятнадцять в Кривому Розі, п'ятнадцять в Франківську?
Ну так, я катаюсь туди-сюди, тому мені не без різниці якось.
Я думаю, що якщо вони піднімають тарифи, значить так треба. І на те є причина. Так, я буду користуватися громадським транспортом і буду платити скільки треба.
Все піднімається на все, та я розумію, що мусить вони як-то, мабуть, підіймати. Ну, електроенергія потягнула за собою дуже багато всяких е, цен піднімають. Ну, але мусимо затягнути пояса, напевно.
Як бачимо, більшість франківців із розумінням ставляться до підняття тарифів на транспорт. А як до цього ставитесь ви? Пишіть нам у коментарях.